А наступне часте питання – це оптимальний інтервал між пологами. Скільки витримати між дітьми, щоб не було дуже мало, щоб організм встиг відновитись. Ну, перше, що я хочу сказати, що кожен організм, він відновлюється по-різному, тому що, по-перше, всі ми маємо різний стан здоров'я, різний вік, різні супутні захворювання, навантаження під час вагітності, до вагітності. Загалом ми всі різні. Хтось більш здоровий, витривалий, хтось менш здоровий, витривалий. Це треба враховувати. Як протікала вагітність, післяпологове відновлення, наскільки ви виснажились в декреті, від того і залежить оптимальний інтервал. Пили ви вітаміни, гарно харчувались чи ні, маєте ви зайву вагу чи навпаки дефіцит ваги. Це все треба враховувати індивідуально. І так якусь конкретну цифру сказати, що це три з половиною роки для всіх, або це чотири, або це два. Все по-різному. Хтось народжує пагодків з різницею півтора роки, і все добре, всі здорові, і дітки, і мама. Хтось і за п'ять років не відновлюється після пологів, хтось взагалі не відновлюється після пологів, якщо є якісь серйозні питання по здоров'ю або є серйозні похибки в способі життя, харчуванні і так далі, в догляді за собою безпосередньо. Тому оптимальний інтервал, він для кожного свій і з точки зору організму, і з точки зору логістики вашої домашньої, чи є у вас допомога, чи зможете ви менеджерити вагітна маленьку дитину, а потім двох маленьких дітей-пагодків, чи є ваша можливість фінансово найняти няню, чи є родичі, чоловік наскільки може бути залучений. Це індивідуально. Оптимальний з точки зору здоров'я вважається, що інтервал десь від двох років. Але знову ж таки, якщо ви завагітніли раніше, ніж пройшло два роки після пологів, ну ви ж не будете переривати цю вагітність, тому що МОЗ радить почекати два роки і більше. Ні, якщо ви зацікавлені, ви можете виношувати, звичайно, треба звернутися для того, щоб максимально організм підтримати. Ми розуміємо, що дві, дві вагітності поспіль – це навантаження на організм, на опорно-руховий апарат, на нутрієнти, треба вітаміни, треба підтримка організму, треба харчування. Це все достатньо важко, але це можливо, тому, в принципі, оптимальний інтервал кожен сам для себе вирішує.